Народ, всім великий салют. Хочу всіх запросити на стрім вихідного дня. Я собі вирішив створити ще такий формат. Денний стрім вихідного дня, такий розмовний стрім, да, з якимись історіями військових, з якимись рофлами, да, такий типу чіловий ламповий стрімок денний. Ще такого не було, попробуємо. Типу, в будні дні будемо допроходити Stalker, да? І потім починаємо лігу Path of Exile. І, коротше, такий плюс-мінус около геймерський, типу, да, в будні дні будуть більше стріми. Бо по приколу мені зараз попроходити Сталкера, потім Path of Exile хочу поіграти. От. А субота-неділя будуть денні стріми вихідного дня з історіями військових там і з різними приколами. Я вирішив, що це буде цікаво і можна потестити. Сьогодні 14:00. Всіх чекаю на стрімі.